Сьогодні готую кабачкові котлетки. Для цього взяла один помитий невеличкий кабачок, стерла його на грубій терці, тоді посолила на око і хай це постоїть хвилин десять, щоб пустився сік. Тоді потерла на тій же терці дві сирі картоплини і одну сиру моркву. Після цього віджала сік з кабачків і всі ці суміші докупи, додати яйце, можна й два, ще трошки підсолила, додала три ложки панірувальних сухарів, поперчила і додала петрушку зелену. Можна і кріп, зелень за бажанням, і італійські трави, десь пів столової ложки. Все це перемішала. Тоді одну цибулю стерла теж на грубій терці і до неї додам всю попередню суміш. Добре вимішала рукою. Можна ще додати панірувальних сухарів, хто хоче, щоб були більш щільніші ті котлетки. І тоді руками виробляємо котлети.
Пізніше обжарюємо їх на сковорідці олії на середньому вогні під кришкою хвилин вісім-десять з одного боку і так само вісім-десять з другого боку. Готові котлети я витягнула на тарілку, на папір, що він забрав зайвий жир. І потім можна вже смакувати її. Чи з сметаною, чи з майонезом, хто з чим любить, чи ще з яким соусом можна їсти. Дуже смачно. Попробуйте. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, допоможіть пенсіонерці на кухні своєю увагою і переглядами. Смачного!